Так, всім вітання. Чим чаще буваю в судах, десь там, прокуратурі, міліціях, і звертаюся до людей, коли чую їхні питання, а як, що краще зробити, і зазначаю, що ви просто не дожимаєте, не дожимаєте в тому плані, що ви коли спілкуєтеся з правоохоронцями, ви якби частково їх жалієте, бо тому що ви всі нарікаєте, що от вони такі сякі, негідники, там не виконують певні функції по КПК, не звертають увагу на то, там заводять в оману, роблять якісь свідомі маніпуляції, потім подаєте в суд, а судді якби зобов'язують їх виконати ухвали, вони не виконують, потім знов приходиться йти в суди, і так круговий такий круговий оборот запускають нас і якби іздіваються свідомо. І це при тому, що вони зобов'язались виконувати функції державних органів, зобов'язались за наші податки нас захищати, нам сприяти, нам допомагати, давали якісь клятви. Ну, це все, як кажуть, тільки розказ, як кажуть, для приїжджих. Ви надійтеся, а ми своє робимо, називається. <clears throat> Жди і надійся. І виходить ситуація наступна. Я от людям кажу, чому ви не додавлюєте, коли, наприклад, якщо порушив, от слідчому попала справа, він порушив, ви йдете, зобов'язуєте його порушити кримінальну справу через суд. Суд його зобов'язав, приходить ухвала, подається ухвала, він замість по скарзі, по змісту скарги порушити справу, слідчий на свою думку вибирає з вашої скарги те, що йому подобається, щоб прикрити дії своїх там колег. Якщо ви їх оскаржуєте, в основному, якщо ми оскаржуємо дії правоохоронних органів, то постійно йде така кругова порука, там вибірково зазначається сама простіша стаття, самий простіший якийсь факт, а так як в мене взагалі там фамілії нема, наприклад, СБУшника, який на мене напав, і він 3 місяці вже собі спокійно гуляє, бо та якби, виходить, невизначена особа. Хоча в мене по документах він йде, попередньо вони зазначили. Тобто йде така зухвала нагла кругова порука, що буває, кажуть, собі на голову не надінеш, от наскільки можна так зухвало і сказати реальні факти. А ви, не дай Бог, десь когось поб'єте або десь мішок бульби вкрадете, то вони бистренько по все по КПК пройдуться, зроблять, тільки щоб з вас ви прибігли до нього, якщо рішати, а якщо не порішаєте, то посадять побільше, чим вони за свої злочини. Тобто йде такі, типу, за наші гроші ми наняли собі катів, які з нас просто зухвало іздіваються. І всі потім говоримо, ми нічого не можемо зробити, що робити, як робити і проче. І йдуть такі моменти, ми привикли нанімати адвокатів, юристів, які нам кажуть, ну, ми вам поможемо, ну, звісно, воно коштує там трошки не дуже дешево, кожен наш, як кажуть, підняття задниці з крісла, кожен пук, кожен вдох коштує Певну таку суму, наприклад, виставляють зразу рахунки немаленькі, і ми мусимо бігати і питатися, з ними радитися і прочее. Замість от самі вивчити, більш якось свідомо розуміти, що відбувається і на якій підставі кого що піджимати. І не треба нам дуже мощних адвокатів, якщо ми самі вивчимо і будемо просто адвокатам просто радитися, не будемо питатися, а будемо радитися, як краще зробити, а не тільки чекати, коли нам адвокат скаже, як сісти, як стати, зайшовши в суд, суддю не зліть, суддю не обозляйте, суддя ж, не дай Бог, не так зробить, не так цей. А коли суддя не так робить, ми йдемо в апеляцію, злимося, чому суддя собі так дозволив, чому не взяв до уваги. І такий от знову круговооборот іде, як кажуть, фінансів в їхній баргільдії, тобто до якої відносяться і прокурори, і адвокати, і судді. Тобто це одна та сама конюшня, тільки просто вони в різних іпостасіях нас просто розводять. І оцей процес, він так затягується, що ми просто, буває, місяцями ходимо і просто носимо їм в їхню оту бізнес-структуру кругову, просто свою енергію переносимо туди, емоції, своє життя, як кажуть, і гроші. І тому я завжди зазначаю, кажу, не дожимаємо в якому плані. Ми, коли слухаємо адвокатів, юристів, там всіх остальних, от казали, суддю не обозляйте, бо він щось не так десь. Тобто, в смислі, кажу, не обозляти. Тобто, якщо суддя свідомо порушив закон, свідомо порушив КПК, тобто Кримінально-процесуальний кодекс норми, свідомо порушив, буває таке, що і КК, типу, бо тому що йде порушення там чи підробка якась, чи скриття злочину, покривання злочину, сприяння покриванню злочину, тобто 396, 366, там 364 статті порушення Кримінального кодексу. Тобто це все треба зазначати обов'язково в вищій інстанції, писати прокуратуру, вищі суди, щоб судді так само примінили оці статті. Тобто не стидатися, не слухати прокурорів, адвокатів, юристів. І там прокурор теж так що зробив, замість має захищати інтереси сторони, іменно правильну сторону, вони теж собі дозволяють лишнього, буває. Тобто, чим більше людей будуть от так зазначати, не перебираючи, хто там на должності, важний, неважний, суддя, ти не суддя, ну, назвав себе суддєю. Тим більше, якщо хто вивчає, знає, що це просто організація, комерційна організація, яка просто заробляє гроші і назвала себе. А в нас просто з дитинства привчили сісти, стати, суд ідіот називається. Ми ще з садика, школи вже треновані. Старший йде сісти, стати і привчають, як ми маємо поводитися перед судом. А ну, самі розумієте, наскільки це смішне дійство, типу, це є просто нас привчають, щоб ми повинувалися, сівши, вставши, і пішло далі з нами просто вже як Баранів стрижуть, ведучи, типу, вказуючи, що нам робити, де сісти, де стати, коли сісти, коли встати, даючи поняти, що вони нами командують. І ми на то ведемося, слухаємо адвокатів, і пішло, от я повторюю, ну, це от настільки таке, як кажуть, танцювальне шоу, воно вже настільки зухвало прогнило, і воно вже смішне мало би бути людям, але люди все рівно продовжують оце вестися на то все і не роблять ніяких дій. В коментарях куча возмущення, кажуть. Між собою люди возмущаються, але нічого для того не роблять. А робити треба наступне. Треба просто писати хоча б правильно оці повідомлення про злочин, там хто скарги, хто заяви. Тобто нарушив суддя, суддю туди під статтю, вибрали статтю, яка йому підходить, пишете, добиваєтесь, щоб порушили справу. І чим більше буде таких порушених справ проти них, вони будуть думати, чи покривати вже злочини оцих корумпованих слідчих, чи і попасти самому в немилість, як кажуть вам, чи все-таки зробити так, щоб були всі довольні, як кажуть, довольні в тому плані, всі іменно з світлої сторони, тобто з сторони правди, а не ті, що корумповані слідчі довольні, а ви знов, ми, як весь народ, своїми слугами просто наказані, як ті, ну, я не знаю, як навіть назвати нас, ну, просто терпіли такі, і які потім просто вдома плачуться, друг другом зізванюються, плачуться, десь там в коментарях плачуться, а на ділі знов приходиш в суд і знов чуєш, ну ви не обізляйте, треба з ними акуратно, делікатно, прочі. Так для чого акуратно? Щоб вас просто прогинали і вони знали, що ви їм нічого не зробите, бо тому що ви їх боїтеся, і потім знов плачетеся. Тому, щоб не плакались, щоб не жалілись, просто змінюйте свою структуру, оцеї, як кажуть, боротьби, відстояння своїх прав, і у вас все вийде обов'язково. Тому всіх, як кажуть, до наступних включень, щоб ми вже потім говорили про якісь реальні речі, обговорювали їх і друг перед другом хвалилися, що в нас почало щось получатися. Всім щасливо!